Єрусалим неспокійний. На кам'яних стінах мерехтять тіні від смолоскипів, а залами Синедріону розноситься шепіт. Напруга відчутна. Двоє чоловіків спостерігають за всім розважливим поглядом. Анна і Каяфа – первосвященики, які мають владу над храмом і законом. Але сьогодні ввечері контроль, здається, вислизає крізь його пальці. Перед ними стоїть не схожий на інших в'язень. Ісус з Назарету. Він не падає у відчай, не благає. Його очі відображають не страх, а бентежний спокій. І це їм заважає. На дворі місто дихає повітрям, насиченим зрадою та очікуванням. Солдати стискають списи, рада бурмоче звинувачення, а в глибині душі щось витає в повітрі, що ніхто не наважується вимовити вголос. Вони збираються засудити невинну людину. Але вже немає місця сумнівам. Схоже, що рішення було прийнято ще до будь-якого суду. Цей чоловік повинен зникнути. Тільки тоді все повернеться на круги своя, так. Але якщо це була лише одна людина, чому, здається, напруга зростає? Чому, здається, сам час затамував подих? Ісус залишається твердим, спокійним. Що Він знає, чого інші не знають? Що має статися, що все змінить? У коридорах влади страх є небезпечним порадником, який перетворює навіть найправедніших на слуг власної незахищеності. Священики відчувають, як їхній вплив вислизає крізь пальці, як пісок на вітрі, і вони більше не знають, що робити, щоб зберегти свою позицію. Ісус є людиною, яка не тільки кидає виклик системі, але й викриває лицемірство, яке вона ховає під своїми священними плащами. Він приваблює натовпи своїм посланням любові та спасіння, чого не можуть прийняти одержимі контролем релігійні лідери. Народ його любить, шанує, і це стає серйозною проблемою для тих, хто живе в тіні влади. Отже, що робити з кимось, хто загрожує всій владі еліти? Матвій двадцять шість шістдесят сім описує те, що буде далі, і це портрет відчаю тих, хто відчуває, що програє війну. Тоді вони плювали йому в обличчя та били його кулаками, а інші били його в обличчя. Ті, хто вважає себе охоронцями справедливості, перетворюють свою владу на акт жорстокості, де немає місця ні співчуттю, ні розуму. Однак рішення змусити Ісуса замовкнути виникло не на порожньому місці. Це не була імпульсивна реакція чи зміна думки.
насправді була ретельно спланованою змовою. Необхідність зберегти контроль над населенням, а тим більше над ресурсами та релігією, привела їх до цього дуже темного рішення. Побачивши свою імперію крихкою, Синедріон не вагався вжити рішучих заходів. Але справжня іронія, яку мало хто може помітити, полягає в тому, що тими, хто думає, що вони володіють історією, керує щось набагато глибше – страх. І намагаючись знищити Ісуса, намагаючись звинуватити невинну людину, вони, самі того не усвідомлюючи, виконували саме те, що Він їм пророкував. Невже священники були настільки засліплені власною силою, що не бачили трагічної долі, яка була їм уже намічена? Поки невідомо, якою буде остаточна доля Ісуса. Суд триває, але Синедріон вже почувається переможцем, вважаючи, що він контролює ситуацію. Однак це відчуття влади насправді є ілюзією. Вони можуть намагатися контролювати долю Ісуса, вони можуть маніпулювати обставинами, але тут грає щось більше. Щось вони не до кінця розуміють. Справжнє питання не в тому, хто судитиме Ісуса, а в тому, хто насправді контролює цю історію. Дії священиків, засновані на страху та маніпуляції, визначатимуть майбутнє не лише однієї людини, а й цілої нації. Ви готові до того, що буде? Анна – ім'я, що означає «щедра», але чия історія позначена маніпуляціями та контролем. Він був первосвящеником між шість і п'ятнадцятьма роками нашої ери, призначений римським намісником Квірінієм. Незважаючи на те, що його скинули, його вплив не згас. Навпаки, він увічнився, оскільки йому вдалося поставити до влади п'ятьох своїх синів і, що ще більш дивно, його зять Каїфа також був призначений на цю посаду. Анна не лише контролював релігію, але й домінував у храмовій економіці. Ринок жертовних тварин, обмін монет – все проходило через його руки. І саме це кинув Ісус, коли вигнав міняйл із храму. Простий вчинок, який похитнув основи створеної ним системи, викликавши величезну ворожість релігійних лідерів. Але як щодо Каяфи? Він був справжнім майстром політики, людиною, яка знала, як грати з римлянами. Одружений на дочці Анни, Каяфа піднявся до посади первосвященика в вісімнадцять ер ен і залишався на посаді до тридцять шістого ер ен. Каяфа знав, як орієнтуватися між інтересами Риму та релігійним запалом євреїв, зберігаючи свою владу недоторканою.
Він був стратегом, людиною, яка через усе це зберегла храм недоторканим і свою позицію лідера. Але водночас він боявся втрати цієї влади. Я боявся, що Ісус своїм посланням любові та революції порушить цю крихку рівновагу. Ці двоє чоловіків, які, здавалося, мали абсолютний контроль, мали натрапити на щось набагато більше, ніж їхні амбіції. Вони, які маніпулювали вірою та політикою, щоб зберегти свою позицію, не могли передбачити впливу одного життя, життя Ісуса. Їхні долі, хоча й переплетені з релігійною історією, незабаром стануть особистою трагедією, оскільки їхні власні гріхи привели їх до драматичного та несподіваного кінця. З того моменту, як Ісус почав проповідувати, навколо нього утворилася хвиля напруги, подібна до бурі, яка ось-ось спалахне. Важливо було не тільки те, що він сказав, але й те, що він зробив. Він зцілював у суботу, порушуючи глибоко вкорінені релігійні норми, прощав гріхи, наче був Богом, і привертав натовпи, як жоден інший вчитель. Його прихильників зростало, і щодня все більше людей збиралося, щоб почути його слова надії та спокути. Конфлікт був збройним, і він не був би простим глядачем. Швидше, Ісус був готовий протистояти тим самим стовпам, на яких священики побудували свою владу. Священиків найбільше насторожило те, що Ісус вигнав із храму міняйл. В Івана два, п'ятнадцять, шістнадцять ми бачимо розлюченого Ісуса, який каже, що Божий дім має бути не ринком, а місцем молитви. Цей простий жест став приводом для прямого протистояння. Уявіть собі сцену. Проста людина без зброї та армії кидає виклик системі, яка контролює фінанси, релігію і, звичайно, політику нації. Ці дії завдали шкоди прибуткам Анни, і він знав, що втрата контролю над храмом означає втрату набагато більше, ніж гроші. Це означало втрату абсолютної влади над людьми. Ця зухвала позиція Ісуса, яка здавалася такою простою і законною в очах тих, хто шукав правди, викликала зростання ненависті священиків. Вони бачили в Ісусі ворога, якого слід знищити не лише його словами, але й діями, які викривали релігійну розбещеність. Для них не було місця для сумнівів, особливо коли на кону стояв їхній авторитет. І тому конфлікт загострився. З кожним чудом, кожною промовою, кожною конфронтацією сила Ісуса над серцями людей зростала, а страх священиків зростав. Справжнє питання полягало в тому, як далеко зайшли б ці лідери, щоб зберегти своє панування. Лазар, друг Ісуса, був мертвий уже чотири дні. І коли здавалося, що все втрачено, Ісус підходить до гробу і з мовчазною владою закликає Лазаря до життя. Івана одинадцять годин сорок три хвилини описує цей приголомшливий момент. «Лазарю, вийди сюди». І, всупереч усій логіці, мертва людина, розкладаючись, виходить із могили живою. Ця дивовижна сцена була не просто актом співчуття, а демонстрацією божественної сили, яка не піддавалася будь-якому людському розумінню. Багато хто, побачивши це, почали вірити в Ісуса як Месію, Сина Божого. Але для священиків це чудо становило більшу загрозу, ніж будь-яке інше. Уявіть собі сценарій: чудо Ісуса принесло хвилю віри та надії серед людей, але воно також пробудило хвилю страху серед релігійних лідерів. Що станеться, якби все більше і більше людей почнуть вірити в Ісуса? Що це означатиме для авторитету священиків і їхнього союзу з Римом? Для них Ісус став не просто релігійною загрозою, а й політичною революцією. Пророцтво Ісуса про руйнування храму та зміну релігійного ладу здавалося дедалі реальнішим. Каяфа, який завжди прагнув захистити власні інтереси, швидко заявив, що краще, щоб одна людина померла за людей, ніж щоб загинув увесь народ. І тому він починає розробляти план, як позбутися Ісуса раз і назавжди. Це рішення, прийняте в паніці та відчаї, знаменує собою початок незворотної траєкторії. Священики були впевнені, що Ісуса треба було вбити, щоб зберегти стабільність системи, але, як ми побачимо, вони не знали, що вони просто виконують долю, яку передбачив Ісус. Сила чуда і перетворення мертвої людини на живу викликали реакцію, яка назавжди змінила історію. Чи усвідомлювали священики, що вони збиралися зробити? Чи були вони готові зіткнутися з наслідками своїх дій? Ніч була холодною, тиша Єрусалиму важка, коли Ісуса заарештували в Гефсиманії після того, як його зрадив Юда. Там, у серці темряви, почався процес, який мав покласти край його засудженню. Спочатку Ісуса привели до Анни, де він зіткнувся з неправдивими звинуваченнями та суперечливими свідченнями. Те, що послідувало, було фарсом, уже вирішеним судом, де його засудження було лише формальністю. Він же мовчав, як вівця перед стригаллями. Священики не знали, що, засуджуючи Ісуса, вони робили крок, який назавжди змінив хід історії. Після допиту з Анною Ісуса відвели до Каяфи, де протистояння загострилося. Йшлося не лише про захист релігії чи політики, а й про збереження контролю. Страх втратити все – владу, вплив і становище, яке вони вибудовували стільки років, спонукав їх до рішучих заходів. У Євангелії від Матвія двадцять шість шістдесят сім описана жорстокість релігійних лідерів. Тоді вони плювали йому в обличчя та били його кулаками, а інші били його руками. Насильство проти Ісуса було виявом їхнього відчаю, спроби змусити замовеканути когось, хто вже поставив під сумнів усе, що вони вважали безсумнівним. Проте, незважаючи на всі страждання, погляд Ісуса залишався спокійним, ніби Він знав, що це лише частина чогось набагато більшого. Коли Ісуса привели до Понтія Пілата, тиск на римського правителя був величезним. Натовп вимагав його розп'яття, і Пілат, боячись наслідків, якщо не сподобається натовпу, поступився. Засудження Ісуса було закріплено, але питання про справжні мотиви кожної залученої особи все ще залишалися луною. Священики діяли з релігійних чи політичних мотивів. А може, просто боялися втратити владу над народом. І що означала смерть Ісуса для Пилата? Чи був він лише пішаком у більшій грі? Чи його вибір відображав щось ще глибше? Після смерті Ісуса вітер історії почав змінюватися, і становище Анни, яке раніше здавалося міцним, почало руйнуватися. Він, який був первосвящеником і все ще мав великий вплив на священиків, побачив, як його влада зникає. Занепад його родини був невпинним. Його діти загинули насильницькою смертю, а його рід зазнав ганьби, ніби тягар його зіпсованості нарешті наздогнав його. Каяфа, у свою чергу, теж пережив втрату влади. Повалений у тридцять шостому році нашої ери, він зникає з історичних записів, його вплив згас, як згасаюче полум'я. Але, як ми побачимо, його історія не закінчилася без глибоких слідів. Розповіді, які з'явилися після падіння Каяфи, показують, що він не зустрів славного кінця. Кажуть, що під час єврейського повстання проти Риму в сімдесятому році нашої ери він намагався захистити храм, але знищення Єрусалиму призвело до кінця його життя. Каяфа, який так довго контролював релігійний і політичний наратив, зустрів свою долю у відчайдушному акті опору. Його спроба захистити храм, який був центром його влади, була марною перед обличчям невпинного наступу римлян. У сумному кінці він закінчився мертвим, його ім'я стало далеким відлунням у бурхливому ландшафті міста, яке більше не визнавало своїх колишніх лідерів. Але залишається питання, наскільки ваші дії, ваш вибір справді визначили вашу долю. Трагічні долі Анни та Каяфи, безпосередньо пов'язані із засудженням Ісуса, служать нагадуванням про те, що влада, якщо нею зловживати, може бути двосічним мечем. Історія їхнього падіння є попередженням, яке звучить донині. Ті, хто править залізною рукою, одного дня можуть побачити, як їхні власні основи руйнуються. Як ми можемо застосувати цей урок у своєму житті? Коли ми чіпляємося за владу чи марнославство, хіба ми не усвідомлюємо, що будуємо власне падіння? Ісус у своїй божественній мудрості не тільки знав, що буде, але Він також передбачив руйнування храму в Єрусалимі з жахливою точністю. У Євангелії від Матвія двадцять чотири, два він пророкує: «Не залишиться тут камінь на камені, який не буде зруйнований». Коли прозвучали ці слова, багато хто, мабуть, подумав, що він мав на увазі метафору чи простий вислів відчаю. Але ніхто не знав, що ці слова незабаром здійсняться драматичним і незворотним чином. Руйнування храму в сімдесят році нашої ери було не просто кінцем будівлі, а кінцем епохи, крахом релігійної системи, яка панувала століттями. Єрусалимський храм для євреїв був не просто місцем поклоніння. Це було серце релігії, символ присутності Бога серед них. Його знищення римлянами було нищівним ударом, але водночас воно було буквальним виявом пророцтва Ісуса. Йосиф Флавій, історик, описує трагедію як одну з найбільших катастроф в історії євреїв, подію, яка ознаменувала кінець періоду могутності та надії для народу Ізраїлю. Але що це означало для тих, хто засудив Ісуса? І що це означало для всіх інших, хто протягом століть шукав правдивості Його слів? Руйнування храму, хоч і трагічне, також служило глибшій меті – знищенню релігійної системи, заснованої на жертвоприношеннях і ритуалах, звільненню місця для нової, більш доступної та універсальної угоди. Але чи могли священики, які засудили Ісуса, уявити наслідки того знищення? Вони, які так цінували храм, побачать, як його велич перетвориться на руїни. Як це вчить нас про наслідки неправильного вибору? Історія Анни та Каяфи – це не просто хроніка влади та падіння. Він несе в собі глибокий урок про наслідки корупції та зловживання владою. Вони, які були ключовими фігурами в засудженні Ісуса, заплатили ціну за свій вибір. Чого вчить нас ця розповідь? Зловживання владою, несправедливість і зрада можуть процвітати деякий час, але зрештою правда випливає і божественна справедливість присутня. Анна і Каяфа були засліплені своєю позицією, але те, що насправді їх знищило, це їхній вибір діяти проти того, що є справедливим і чистим. Це урок, який резонує в будь-якому контексті. Те, що ми робимо в ім'я влади, може стати нашим падінням. Але є й ширший урок, який стосується шляху справжнього лідерства. Ісус своїм життям і своєю смертю показує нам, що означає бути справжнім лідером. Не нав'язування і не прагнення до контролю, а чесність, співчуття та служіння іншим визначають лідера. Історія про Анну та Каяфу є нагадуванням про те, що справжнє лідерство ґрунтується на повазі, справедливості та доброті. Для нас проблема зрозуміла, коли ми керуємо, будь то в особистому чи професійному житті, чи прагнемо ми влади за всяку ціну, чи керуємося твердими принципами. І коли ми розмірковуємо про трагічний кінець цих діячів, ми не можемо не замислитися, чи повторюємо ми в чомусь їхні помилки. Де в нашому житті ми обираємо шлях влади та гноблення, а не шлях правди та справедливості. Анна і Каяфа застерігають нас про ціну неправильних рішень, але водночас заохочують нас шукати інший шлях. Яким шляхом ви виберете? Доля Анни та Каяфи є яскравим уроком про небезпеку зловживання владою та неминучість божественного правосуддя. Вони намагалися контролювати долю Ісуса, але врешті-решт правда перемогла, і їхній вибір призвів до їхнього падіння. Нехай це послужить для нас роздумом. Ми в своєму житті справедливі лідери чи прагнемо влади за будь-яку ціну. Задумайтесь над своїми вчинками та виборами, адже те, що ми посіємо, ми обов'язково пожнемо. Не пропустіть шанс жити чесніше, керуючись правдою. І пам'ятайте, якщо ви ще не зробили цього, зробіть це зараз, щоб продовжувати вивчати ці уроки, які змінюють життя.